В приповістях сказано: будьте обережні, що ви думаєте, бо ваші думки керують вашим життям.
Proverbs says, what you think, are your thoughts helping you
Дозволь запитати, твої думки допомагають тобі чи шкодять? Ти думаєш про перемогу та успіх чи про поразку?
victory thoughts, well able thoughts, or are you thinking defeated thoughts? I'll never get well, never accomplish my never get.
Я ніколи не одужаю, ніколи не здійсню свої мрії, ніколи не позбудуся цієї залежності.
The direction your
Ми обираємо напрямок, у якому піде наше життя.
attention to what your mind
Зверни увагу на те, на чому зосереджується твій розум.
any thought that comes negative, discouraging, fearful,
Не приймай першу ліпшу ідею, що спала тобі на думку. Якщо це негатив, що бентежить та лякає, відкинь це і зосередься на тому, що говорить про тебе Бог.
turn it around Thoughts will whisper, nothing's going to end your life.
Думки будуть шепотіти, все буде погано.
You've seen your best days.
Якщо ти зациклишся на цьому, то втратиш свою долю.
You dwell on that, destiny. Tune that defeated thought power thought.
Налаштуйся на переможні думки й пам'ятайте про силу мислення.
Good is going to happen to me.
Зі мною має статися щось хороше.
Favor is surrounding me like a shield.
Божа ласка оточує мене як щит, мені належить добро й милосердя.
And mercy are When you're in tough times, the enemy will work overtime trying to convince you the problem is too big.
Коли нам важко, ворог працює щосили, намагаючись переконати, що ця величезна проблема невирішальна.
You'll never get out of debt. Your marriage will never get better.
Ти ніколи не позбудешся боргів, твій шлюб безнадійний, твоя дитина ніколи не прийде до Бога.
That child will never turn around. He knows in your thoughts
Ворог знає, що поразка в твоєму мисленні призведе до поразки у житті.
The battle is taking place.
Битва відбувається в нашому розумі.
Tell you,
Думки кажуть, що ситуація безнадійна і ти такого не витримаєш, тому час відмовитися від цієї мрії.
anymore. Up on that dream. Think weak thoughts brought your weakness around and think
Не дозволяй собі руйнівних думок, що тебе безсилять. Натомість обирай думки, що наповнять тебе силою.
problem is big, but I've been armed with strength forever.
Так, ця проблема велика, але я озброєний Богом для кожного бою та сповнений сил.
I'm overcame with power. What God started in my life, this will
Те, що Бог почав у моєму житті, Він завершить, і ця проблема піде назавжди.
past.
Бог сказав, що ніколи не дозволить тобі зіткнутися з тим, з чим ти не зможеш впоратися.
Said he will never anything. He will always give you the grace,
Він завжди дасть благодать, силу та віру.
whatever comes your way.
Але якщо ти повіриш брехні, то почуватимешся слабким та нездатним.
Believe lies that it's too much.
Якщо ти зосередишся на слабкості, обмеженості та нездатності, то застрягнеш в них.
You dwell on limited, you'll get. Pay attention to what's going on.
Те, що діється у вас в голові, має більше спільного з вашою ситуацією наразі, ніж ви уявляєте.
It may have more to do with this is what happened.
Ось що сталося, коли Мойсей послав 12 розвідників в обіцяну землю.
Promised land. After 40 days, 10 spies came back.
За 40 днів 10 шпигунів повернулися і сказали: «Мойсею, ми їх ніколи не переможемо, бо вони велетні, ми не маємо шансів».
We'll never look like giants. Chance. God had
Бог вже пообіцяв їм перемогу, Він вже сказав, що це їхня земля.
land, but notice weak, defeated.
Але зверніть увагу на їхні думки – слабкі, переможені, налякані.
The other two spies, Joshua and Caleb, came back with a different.
Але двоє, Ісус Навин та Калеб, повернулися з іншим звітом.
They said, Moses, we are able.
Вони сказали: «Мойсею, ми можемо взяти цю землю.
Yes, the people are big, but we know our God.
Там мешкають велетні, але наш Бог більший за них, тож ходімо й захопимо її».
Let us go up at What What's interesting is
Що цікаво, вони бачили тих самих велетнів, що й інші 10 шпигунів.
Joshua and saw the same problem, same opposition,
Ісус Навин та Калеб бачили ту саму опозицію й ту саму землю.
but instead of
Але думали вони не про поразку.
they chose
Натомість вони вирішили думати про свою силу.
they weren't any
Вони не мали ані кращої підготовки, ані досвіду, ані зброї, ніж перших 10.
they didn't have more training, more experience, more weapons. The only difference,
Єдиною відмінністю було їхнє мислення.
negative report
Негативні звіти 10 шпигунів почали поширюватися табором ізраїльтян.
began to spread. Before long,
Невдовзі усі 2 мільйони людей, які втекли з рабства в Єгипті, були налякані і казали: «Мойсею, може, повернемося до Єгипту та будемо рабами знов?»
who had escaped slavery in Egypt, worried, Moses, let's go back. Let's go back. That's how
Ось яку силу мають наші думки.
10 men affected the rest of
10 інфікували решту, і весь народ ізраїльський блукав пустелею наступні 40 років.
up 40 years. Be careful how you
Ми маємо бути обережними зі своїми думками, щоб не заразитися негативом і не втратити свою долю.
your destiny. Like one of the 10 beat this illness, this infection.
Твоє мислення схоже на думки 10 шпигунів. Я не зможу перемогти цю хворобу, ці мрії нездійсненні, ця невдача на роботі зруйнує мій бізнес.
Back at work, ruin my business. The challenges you're facing,
Жоден з наших викликів не є несподіванкою для Бога, і ми б не зіткнулися з цим, якби не могли впоратися.
you wouldn't if you could realize He's already promised you.
Бог вже пообіцяв вам перемогу.
Don't get stuck.
Не застрягайте, думаючи про поразку.
The Apostle Paul said, thanks be to God always causes us.
Апостол Павло сказав, а Богові подяка, що він постійно чинить нас переможцями.
He didn't say some of the time or most of the time.
Не подеколи або більшість часу, завжди.
He said all. It may be tough the right perspective is in your future.
Зараз може бути важко, але зберігай правильний погляд на життя. Перемога настає, зцілення наближається, достаток прийде й свобода настане.
Healing is in your future. Abundance is in your future. Freedom is in your future. Yes, the giants may be big.
Велетні можуть бути гігантськими, але наш Бог більший.
He parted the Red Sea.
Це Він розділив Червоне море та закрив пащі левам.
Mouth of lions. He brought the dead back obstacle.
Він повертав мертвих до життя, тож твоя перешкода йому під силу.
He didn't bring you.
Він тебе не залишить.
And the obstacle God is a virus may God is I'm asking you to be
Стіна може бути високою, але наш Бог вищий. Вірус може бути потужним, але наш Бог всемогутній. Я прошу тебе, будь як Ісус Навин та Калеб.
powerful.
Думай про силу, здатність та перемогу.
Can do thought. Victory thought.
Не дивись на те, яка велика проблема, зосередься на всемогутності Бога.
Look at how big the problem is. Look at how big you are.